Робота моє хобі, я обожнюю свою роботу. І в ме- і в мене найкраща команда. Найголовніше правило – це перевіряти інформацію. Завжди ми маємо взяти себе в руки, заспокоїтись, е, зробити паузу. Вітаю, мене звуть Красноступ Ганна. Я директор Департаменту інформаційної політики та інформаційної безпеки Міністерства культури та стратегічних комунікацій. По-перше, це вплив, підтримка, співпраця. Вплив полягає в тому, що, поширюючи інформацію, то ми впливаємо на наше населення. І ключове, щоб це був позитивний вплив. Підтримка. Ми підтримуємо проєкти, які існують в сфері медіаграмотності, протидії дезінформації. І це також покращує життя пересічного громадянина. Співпраця. Завдяки моїй роботі у мене є шанс співпрацювати найкращими командами, найкращими медіаекспертами, найкращими людьми, які допомагають творити зміни разом. У нас впроваджується з вісімнадцятого року в усіх школах. Раніше були пілотні проекти, зараз змінюються навчальні програми. Через вчителя працюємо з дітьми, з батьками, з усіма учасниками освітнього процесу. І найголовніше правило – це перевіряти інформацію, перевіряти, шукати джерело. Подивитися, от у нас є Інститут масової інформації, який має білий список медіа. Будь ласка, подивіться, це ті верифіковані джерела інформації, яким можна довіряти. Офіційні веб-сайти, офіційні джерела. Друга – soft skills і не піддаватись маніпуляціям. Не піддавайтесь емоціям і одразу не пересилайте, не прочитаючи контент.